Христос народився! О, зовсім друга справа, слава Богу. Ми раді вас бачити. Богу. А ви зібралися і думаєте, та це ж я пішла того, що там гуманітарка чи пішов. Да? Ні! Це Господь Духом Святим доторкнувся до ваших сердець і каже, йди, бо там щось тобі скажуть. Скажуть про нашого Господа Ісуса Христа. Скажуть про те, що Він зробив для нас.
Я навіть декому з Лебедина хотів сказати, що ви їдьте, мабуть, в московський Бобрик, бо із Сум іде команда людей, які несуть зло. А виявляється, що до Лебедина так вони не дійшли, як зайшли сюди. Я пам'ятаю, ми співпереживали, тому що ми зізванювалися, коли можна було дзвонити. Ми дуже раді за вас і вдячні Господу, що у вас обійшлося благополучно і ви змогли пережити ці непрості і навіть дуже складні обставини в вашому житті. Важливо завжди жити з надією на великого Бога. Ми, як люди, можемо думати одне, але не все можемо до кінця побачити.
Доброта – це тепло і очей погляд твій, і порада в словах тим, хто серцем сумний. Це є промінь з небес, що від Бога зійшов, щоби кожен живий в ньому радість знайшов. Люди, станьте щиріші на ласку й добро в цьому світі. Хай від ваших сердець доброти стане іншим тепліше. Хай розтануть серця від образ, як від світла блакиті. О, повірте, життя навкруги ваше стане миліше.
Впала бомба за 5 метрів. За 5 метрів від мого будинку. Ми якраз з жінкою стояли на молитві. І в цей час ми почули вибух. У нас вирвало вікно, там, де та кімната, де ми стояли, вирвало вікно, і воно летіло, я не знаю, яким чином воно проминуло нас. Ми стояли на шляху цього вікна вирваного, яке вирвало, і воно летіло і розбило двері вщент. А ми стояли на шляху, воно летіло, воно повинно було нас загребти і розбити з жінкою. Але в нас ні одної подряпини не було. Ми навіть не почули поштовху оцього вибуху, оцієї вибухової хвилі. Ми не відчули. Оте скло, яке було із вікна, його зібрало в штору. І воно отак от в шторі, так, ви знаєте, завернуте лежало біля розбитих дверей.
Це Бог попіклувався про те, щоб нас навіть не подряпало. Ви чуєте? Не те, що то стіни були розірвані, даху нема. Даху нема. А ми живі, навіть не відчули, що це там оця бомба прилетіла і ця вибухова хвиля розбила все. Сусід за 50 метрів, за 50 метрів від цього взриву разом з кріслом перелетів з однієї кімнати в іншу кімнату. Але, слава Богу, залишив живий. В той час загинуло 22 людини, а нас Бог зберіг. Зберіг. Для того, мабуть, для того, щоб я був живий і ось зараз перед вами говорив про Ісуса Христа, Спасителя нашого, який прийшов в цей світ для того, щоб ми мали життя і віддав своє життя для того, щоб ми його мали, це життя. Ось. І ще є така річ, було пусто в магазинах в той час. Місто було в оточенні. Ось. І ми отримали гуманітарну допомогу, <clears throat> яйця курячі. І ми склали їх в мене в гаражі. Гараж був під одним дахом у мене з будинком. І ось коли це вибухнула ця бомба, вона вибухнула саме ближче до гаража до цього. Гараж рознесло вщент, а оці більше 3000 яєць залишились цілими. Ви уявляєте собі, залізо рвало, зруйнувало всі стіни. Ну, брати бачили, що там з ним сталося. Зруйнувало всі стіни зруйнувало, а яйця ми людям роздали.
На світанку чи пізньої ночі, де б тобі не прийшлося бувати, до небес підіймай свої очі, говорила мені моя мати, не забудь помолитися Богу, бо в молитві надія і сила, стане легшою важка дорога, ти з молитвою будеш щаслива.
Шановні, хай вас Бог всіх благословить. Довіряйте Богу, надію свою покладайте на Господа у вашому житті. І якщо ви довірите своє життя в руки Божі, Господь допоможе вам і дасть сили, і дасть мудрості пройти життєвий шлях в надії на вічного і живого Бога. Я вам бажаю лише тільки щастя, здоров'я і всього самого найкращого.
У нас з вами є за що молитися чи ні? За отих, хто поранений там лежить і нестерпну біль переносить, треба за них молитися. За тих, хто стоїть там на передовій і підставляє своє тіло під ці кулі, під ці снаряди. За них треба молитися, щоб Господь їх прикрив своєю рукою.
Ми бажаємо жити мирно Людям на землі, хай летять завжди спокійно в небі журавлі, і Христа до свого серця всі приймім. Мир святий в душі озветься, буде добре жить.
І дивіться, якщо ви знаєте, що сусіди у вас, може там хтось не ходячий, бабушка, чи хтось не може отримати, ви можете за них взяти, але, ну, щоб сказали, щоб точно віддали. І Євгеній Миколаївич.
От носом і слідуючий. Та давайте я буду. Ну, дивіться, дивіться. А ну, та де здоровий? То він з виду здоровий.
Два великих коробки, я не донесу.
Так, вам один, ага.
Один, но хороший.
По неї. Виходьте, Йосиповна. А сюди ні, ідіть сюди.
Дякуємо Богу і церкві, що привезли гуманітарку. Здоров'ячка вам усім.
Росіян бачили?
Ні.
Ні.
Ні. Ну, чули.
Чули?
Катались по нашій вулиці оцій центральній.
Пішов до мосту.
Хоч вона зараз не центральна.
Його поймали, сказали, ти хочеш лізти.
Не ображала вас?
І повели його з автоматом.
Ну, мене лічно ні, бо не бачила вона мене.
Посадили, не приходили.
Ага.
А людям вже порозбивали і хати,
Русські забрали. Ну він так просто трошки, він каже, мене
Так.
забори там,
хахлом назвав, а я його кацап.
То танки були чи хто їхні?
танки були, да.